Хочеш мати надійний юридичний захист? Тоді тобі до нас. Клуб юридичного захисту водія A D – ваш надійний партнер у забезпеченні правової підтримки на дорогах України. Клуб існує вже більше трьох років та налічує більше двадцяти тисяч учасників. Ми надаємо професійну допомогу, щоб ви почували себе впевнено у спілкуванні з працівниками поліції, представниками Т Ц К, а також з Укртрансбезпеки. Ваша безпека та права для нас пріоритет, і ми завжди діємо в рамках закону, забезпечуючи юридичний супровід. Після вступу ви отримуєте такі послуги. Перше. Консультації в телефонному режимі щодня, без вихідних та святкових днів. Тобто вам надходить номер телефону юристів, до яких ви можете звертатись за консультаціями завжди, коли це потрібно. І також, коли вас зупиняють працівники поліції чи Т Ц К, відразу ж телефонуйте та отримуйте консультацію. Друге. Консультації з алгоритмом подальших дій при Д Т П. Третє. Оскарження незаконних постанов в необмеженій кількості. Четверте. Захист ваших прав в період мобілізації. Ми допоможемо реалізувати ваше право на законну відстрочку. П'яте. Багато інших переваг ви можете дізнатись за цим номером телефону. Звертаємо вашу увагу, що головні переваги нашого клубу – це необмежена кількість звернень без додаткових оплат, постійна допомога за телефоном гарячої лінії юристів та партнерський супровід по всій території України. Після долучення кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, розроблена керівниками клубу Антоном та Дмитром, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи представниками Т Ц К, наліпка на авто з логотипом клубу та ароматизатор. Важливим є те, що клуб працює дистанційно по всій території України, тому незалежно від вашого місця знаходження ви завжди матимете надійну юридичну підтримку. Більше двадцяти тисяч водіїв вже захистили себе. Приєднуйтесь і ви. Телефонуйте на цей номер та дізнавайтесь умови у менеджера.